Вітаю, друзі! У нас сьогодні з вами запланований етер на тему, як долучати, як приносити, як допомагати, можливо, правоохоронним органам з доказами. Мене звати Юлія Лісова, я адвокатка, юристка приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини в місті Одеса. Нагадую, що до нас можна звернутися за правовою консультацією, і ми надаємо такі консультації безоплатно. Повертаючись до нашої теми, ми розглянемо а, тему доказів в кримінальному процесі, в кримінальному провадженні. І я би тут хотіла торкнутися, можливо, трьох аспектів. Коли можуть виникнути такі ситуації, коли від вас а, можуть а, або м, витребувати докази, або ви самі захочете а, принести, долучити до матеріалів кримінального провадження докази. Отже, перший випадок, коли вам стало відомо, що є якийсь злочин, або є якесь кримінальне провадження вже відкрито, і у вас в розпорядженні є докази, і ви б хотіли, щоб їх передати правоохоронним органам, і е, як це зробити? Це, тобто, перша ситуація, коли за вашою ініціативою ви хочете це зробити. Друга ситуація – це коли ви залучаєтесь до кримінального провадження як учасник або учасниця, наприклад, ви є свідком, або а, ви є потерпілим, що вже гірше, да, або ви є підозрюваною особою, що, можливо, ще гірше, але різні ситуації бувають. І всі ці особи, як учасники кримінального провадження, вони можуть а, також надавати слідству докази. І третя ситуація, коли а, і не за вашою ініціативою, і не ви і не є учасником, ви не є свідком, потерпілим, підозрюваним, але а, кримінальне провадження слідство може а, в, виникнути у вашому житті і витребувати у вас навіть з примусом докази, якщо у вашому розпорядженні вони є. Наприклад, прийти до вас з обшуком або а, просто там вилучити, слідчий у вас щось захоче. Тобто це третя ситуація. Спочатку давайте поговоримо, що таке докази, що може бути доказом в кримінальному провадженні. Це будь-які речі або документи, які щось можуть підтвердити або спростувати в кримінальному провадженні. Тобто це можуть бути речі, на яких можуть бути сліди які свідчать про те, що злочин відбувся. Це можуть бути там предмети, якими вчиняються якісь тілесні ушкодження. Це може бути предмети, які інші сліди на собі залишили. Або це можуть бути документи, наприклад, часто документи є доказами в кримінальних провадженнях економічних, да, де можна прослідкувати якісь там підробки, або просто шлях переведення коштів, або якісь угоди, які фіксують якісь обставини. Тобто, якщо в загальному, це або речі, або документи, що може бути в розпорядженні людини. Ще це може бути наразі дуже розповсюджена історія, це електронні докази. Да? Ви, наприклад, щось зафільмували, або щось сфотографували, або записали а, чи е, якусь розмову на аудіо, і це також може бути доказом. Або у вас там на електронному носії якісь документи, електронні документи, або якась переписка в вашому телефоні, це також все може бути доказами. Отже, перша ситуація, коли ви, вас ніхто не чіпає, але ви маєте докази і хочете їх принести слідству. Добре, якщо ви знаєте, у кого впровадження, у якого слідчого або в якому органі знаходиться, хто розслідує це провадження, ви можете прийти до цього органу або написати листа і зазначити, що у мене в розпорядженні знаходяться такі-то докази. Дуже важливо, що дотриматись процедури отримання, тобто передачі, оформлення, належного процесуального оформлення передачі доказу від вас до слідчого. Це, безумовно, головний біль і турбота слідчого, це правильно оформити, але вам не треба на цьому етапі цим перейматись, але що важливо розуміти, да, що це не просто буде, наприклад, ви прийшли, передали з рук в руки і пішли. Це вимагає якогось паперового оформлення. Можливо, вас буде допитано як свідка, де ви спочатку ви а, про, поговорите зі слідчим, підпишете протокол допиту вас як свідка, де ви поясните, звідки у вас цей доказ, а, чому ви вважаєте, що це доказ і так далі, а потім вже іншим протоколом буде оформлена передача такого доказу. Тобто тут треба зважати, що така передача, вона буде вимагати певного процесуального формального оформлення, і це обов'язково, оскільки Кримінально-процесуальний кодекс передбачає такі процедури.
Другий момент, да, ну, я ще, ще трошки про першу ситуацію. Чому, можливо, це наразі актуальна історія, коли ви можете мати докази, знати, що вчинено злочин і хотіти це віддати, тому що зараз, на жаль, ми часто стаємо свідками воєнних злочинів, вибухів, пошкоджень, які наносить держава-агресор. І тому ми, на жаль, можемо неочікувано стати свідками таких подій і щось зафільмувати, щось записати, щось фотографувати. І у цьому сенсі кожен може стати у будь-який момент свідком, і е, тому ви маєте знати, що у вас є таке право проініціювати передачу такого доказу слідству, і можете це прийти з цим до правоохоронного органу і передати такий доказ слідству. Другий момент, коли ви вже є свідком, потерпілим, підозрюваним, то у вас є пряме право, яке прописано в Кримінально-процесуальному кодексі як права, в правах свідка, в правах потерпілого, в правах підозрюваного, надавати на рівні з стороною обвинувачення, тобто слідчий збирає докази, і підозрюваний, наприклад, може також збирати докази. Свідок також може, крім своїх показань, він може також і надавати докази. Наприклад, він щось пояснює, а у нього є документ, який підтверджує його слова, тому такий свідок може передати такі документи або речі як докази. Це також все підлягає оформленню, як і в першому випадку. І третій випадок, можливо, саме неприємний з точки зору того, що він може бути неочікуваним і примусовим, це коли ви не є учасником, ви не є ініціатором, але до вас можуть прийти для того, щоб вилучити якийсь доказ. Це може бути обшук, наприклад, ваш, ваша співмешканка, ваш співмешканець або там просто подруга, друг, які могли щось залишити у вашому, вашій квартирі, а слідству це стало відомо, і вони прийшли у вашу квартиру, щоб знайти і вилучити цю річ. То у такому разі вони можуть прийти з обшуком до вашої квартири. А що тут треба розуміти в цій неприємній ситуації? А, Правоохоронні органи мають право проводити обшук, навіть якщо вам це неприємно і ви цього не хочете. Але у вас є також права у, у цій процедурі. Перше, що треба знати, це якщо проводиться обшук, то за загальним правилом правоохоронці мають вам а, надати рішення суду, в якому буде прописано, що суд дозволяє входити в ваше приміщення і проводити такий обшук. Є винятки, при яких слідчий може зайти до такого рішення суду і отримати його потім, але це виняткові випадки, які а, саме передбачають таку необхідність терміновості. За загальним правилом завжди треба питати це рішення суду, яке дозволяють, яке дозволяє такий обшук. А, другий, другий момент – це, ну, очевидна річ, що треба пересвідчитись, що люди, які прийшли з такою процесуальною дією, вони дійсно правоохоронці, тобто вони зобов'язані а, пред'явити, показати вам свої посвідчення. А, третій момент – це те, що а, ви, як власник або квартири, або будинку, або просто як людина, яка користується, яка проживає в цьому будинку, ви маєте право користуватися послугами адвоката під час такого обшуку. І, але тут така цікава річ. Тобто ви маєте право запросити, зателефонувати адвокатові, адвокат має право приїхати і зайти, а, і надавати вам правову допомогу під час такого обшуку, але ніхто не зобов'язаний чекати вашого адвоката. Тобто слідчі, там інші правоохоронці, вони починають обшук і зобов'язані впустити адвоката, коли він приїде, але певний час, поки адвокат буде їхати, певний час обшуку він може відбуватися без нього. Це законодавством ну, так прописано, не зобов'язаний, не зобов'язаний ніхто ждати адвоката. Що важливо, да, коли відбувається такий обшук, о, у людей, які проживають у так, такому приміщенні, є право спостерігати а, за тим, як відбувається обшук. Чому важливо е, уважно дивитись, як, як відбувається, що відбувається, що вилучається, тому що наприкінці цієї, цієї слідчої дії а, вам буде запропоновано підписати протокол а, обшуку. І тут важливо не просто формально підписати і забути, тут важливо дійсно прочитати, і якщо щось там відображено не так, щось було вилучено або там вилучено, а в протоколі не відображено, що воно вилучено, або написано, що вилучено, а, але не вказані якісь ідентифікуючі ознаки цього вилученого майна, і потім не зрозуміло, як його шукати і встановлювати, що саме це було вилучено. Тому, якщо ви з чимось не згодні, або щось хочете уточнити, або, наприклад, якісь порушення відбувались, там, я не знаю, вам не дозволяли дивитись, не пустили вашого адвоката, вам не надали ухвали про обшук, вам не показали посвідчення і так далі, то ви всі ці свої зауваження, коментарі, скарги ви маєте право написати прямо в цьому протоколі. І важливо, що, ну, якщо у вас, да, щось вилучалось, ви можете, ви маєте право отримати копію цього протоколу, щоб у вас було якесь підтвердження того, що куди поділись речі, хто зараз а, володіє цією річчю і до кого звертатися для того, щоб її, там, наприклад, повернути назад. Тому дуже важливо, перше, да, повертаючись, отримати копію ухвали рішення про те, що взагалі обшук дозволений судом, а друге – це отримати копію протоколу про те, що проведений обшук і які речі вилучені. І е, останнє, що я б хотіла тут сказати, це те, як повернути назад речі, які були вилучені якимось чином. Це може бути або під час обшуку, або ви щось віднесли добровільно, і це стало, наприклад, речовим доказом, але ви б хотіли колись, коли він вже буде непотрібний слідству, повернути це назад. А, і тут, напевно, важливо розуміти, що свою річ можна не отримати довго, тому що за загальним правилом доля речових доказів вирішується вироком суду. Тобто спочатку триває слідство, потім ці докази ще а, має право оглядати суд під час судового розгляду. Потім ще цей, цей вирок суду він має набрати законної сили. І саме в вироці прописується доля цих речових доказів. Тобто, якщо, наприклад, речовий доказ належить на праві власності вам, то там має бути прописано, що такий-то речовий доказ необхідно повернути такому-то громадянину або громадянці.
Якщо суд, наприклад, забув це прописати, можна звернутися до суду і попросити його внести доповнення в вирок і вирішити долю речових доказів. Тому, якщо у вас цей речовий доказ не вилучений з цивільного обороту предмет, наприклад, це не наркотики, це не зброя, це не, ну, щось інше, да, що не заборонено, чим не заборонено володіти, не заборонені речі, то вони мають повернутися власнику, але це може зайняти певний час, тому що поки вони необхідні для того, щоб доводити в кримінальному провадженні, вони мають бути зберігатися в спеціальній камері, де зберігаються речові докази. Питання, питання, яке надійшло. Якщо я не обвинувачена особа, але якусь мою річ вилучили в рамках кримінального провадження щодо іншої людини, скажімо, телефон, то так само чекати на суд, поки не дозволять забрати. Так, на жаль, це така процедура, це така необхідність тримати всі речові докази, поки не буде вироку. Чому? Поясню тут більш ретельно, тому що в Кримінально-процесуальному кодексі прописано, що суд, суд досліджує всі докази безпосередньо. Тобто, тобто суду, в принципі, може бути мало того, що слідчий або прокурор щось там написали, якось там оглянули, сфотографували і передали це суду. Тут має, має мати таку можливість безпосередньо попросити, щоб прокурор приніс йому ці всі речі, і безпосередньо це все своїми очами судді, все це побачити, руками помацати. Тому, щоб забезпечити це право безпосередності дослідження доказів, ці докази зазвичай вони зберігаються, поки не буде вироку. Є така процедура, що можуть передати докази під таку розписку про те, що потерпілий або свідок, або хтось інший буде зберігати цей доказ в такому незмінному стані і надасть це, коли буде потрібно, але ну, тут <laughs> не дуже, да, такий надійний спосіб забезпечення доказів, тому у більшості випадків це все ж таки зберігається у слідства, у прокурора, і тільки після всього, після набуття вироком законної сили, це може бути повернуто власнику. І, на жаль, це може тривати роками. Да? Але щоб мати шанс на повернення таких доказів, треба дуже слідкувати за всіми цими протоколами вилучення, обшуків, передачі і так далі, тому що саме Тільки за умови, що в цих документах буде прописано ваше право власності і описано нормально предмет, який у вас було вилучено, тільки за цій умові, умови вам може бути, ну, більше шансів, що такий предмет буде вам а, повернуто. Дякую вам дуже за увагу, оскільки питань більше немає, то будемо завершувати. Нагадаю ще, що якщо у вас питання пов'язане з доказами або не пов'язане з доказами, інші правові питання, то будемо раді вам допомогти. Звертайтесь до нашої, нашої приймальні. Ми надаємо безоплатні правові консультації. Всім гарного, безпечного дня.